Вітаю, друзі! Понеділок, і щоб починати вчасно роботу, треба вчасно виїжджати. На жаль, не можу. На жаль, чекаю на сервіс, бо маю одне колесо на ноль спущене, а інше спущене в траку на половину. Обидва колеса потребують заміни шин. Одне з великими пошкодженнями, інше з меншими. Це просто старість. В одному наварка відпадає, в іншому стертий корд. Але в іншому і золотник зломаний, там з того місця просто пружина стирчить. Все, навіть не міг підкачати. Я хотів щось спасти, але без шансів. 11 година, викликав сервіс і чекаю. Друга година, тільки приїхав пацан. Вичекався я нормально. Маю два нових колеса до нової шини. Правда, ці шини набагато дорожчі, їх ставлять. Нас їх не ставлять. <clears throat> Ну, але 2:24. В 11 викликав. Прекрасно. Вже нікуди сьогодні я не встигаю. Дякую, Kal Tire. На жаль, маю можливість поїздити на супер ужасному, брудному, вонючому траку, тому що той, що я мав, вчора вмер. Маю тепер переїжджати. Все завалено, все за якісь банки з водою. Я так підозрюю, що там нормально підтікає щось. Жахіття. А в моєму тракові, ну, це не мій, мається на увазі не постійний, він мені обіцяли через тиждень інший, набагато новіший, але той тимчасовий пішов спати, бо там щось з паливною системою. Почало текти по моторі.
Гемілтон. Передмістя Торонто. І тут дуже велике виробництво сталі. Маю завантаження таких листів. Дивіться, які тут, яка товщина їх. Це просто грубезні. Ну, є різні, різної товщини. Я не такі грубі беру. Я беру. Вони всі по стандарт: ширина на причеп, рівно з причепом, і довжина там є в мене половина 20 feet, половина 24 фіти. Ну, це, типу, ну, переведіть собі, бо я вже. <clears throat> Цікаво, якщо би струму не стало. Чи ті магніти тримають, чи вони б зразу відпустили. От то листи грубі, ні? Але було легко. Зараз буде, це перше завантаження було в мене вчора, а сьогодні буде зверху інше. Зараз маю зняти ланцюги, ремні і зверху ще будуть класти. Вон там чекає на мене. Вірніше, я чекаю на це. Вантажівка виїде, і я за нею. Отак зверху ще поклали. І везу на острів Принца Едварда.
Wheels hum low beneath the sky. Engines roar as time rolls by. Mountains tall, highways wide.
Trucks keep rolling, rolling on, through the night and into dawn. Canada's strong roads we ride. Steel and grit, the heart it knows. Carrying dreams where the north wind blows. Every mile, every load, every story it shows.
Он там земля. Це міст 11 кілометрів. І <clears throat> ми на початку моста. А коли заїжджав на нього, то інформація була написана так над дорогою, такий великий є інформаційний лист, де пише, що пробка 4,5 кілометри. Майже в пів моста пробка. Уявляєте собі? Oh my. Десь там. Роблять дорогу, ремонтують міст там, перестелюють асфальт в одному місці. І тому така ситуація. А в нас в Канаді вже сьогодні прийшла така осінь-осінь, бо вже було, я в Нью-Брансвіку ночував в Вудстоку, виїхав мінус 2 зранку. А в понеділок їхав з дому, було, скільки ви думаєте, 31 тепла. В понеділок 31, в п'ятницю мінус. Бо вдома, ну, бо вдома було сьогодні мінус 1. Маємо вже різкий перепад температур. Відразу почало падати листя, опадати на кінець-то вже, ну бо врешті вже осінь. Отже, закінчую відео. Хто ще не підписаний на канал, будь ласка, підписуйтеся, ставте вподобайки, пишіть коменти, що ви хочете побачити в моїх наступних відео. А я продовжую стояти на мості. Класний вигляд, вітер, такий бриз морський, прекрасний. Але скоро буду вдома, бо сьогодні п'ятниця і планую після обіду вже бути відпочивати, і далі буде Thanksgiving Day. Окей, ще раз дякую. До наступних відео. Бувайте!